Привіт, дорогоцінні друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять шосте вересня. Ми планували з Людмилою сьогодні поїхати. Якби таких ніби особливих шансів нема, тому що я був два дні тому. Ну і мало дуже було гриба. І взагалі я вже десь більше години знайшов от тільки оцього першого. Але гарний. Гарний, товстий, свіженький. Отакий грибок. Людмила десь там. У нас сьогодні два рази більше очей, рук і ніг. То може ми і не збираємо більше. Подивимося. Погода така, трошки вітер. Дощ вночі був. Мокро, слизько. Я вже раз добряче впав. Ну і подивимося. Всі, всі в очікуванні осінньої грибної хвилі. Вже хвиля грибників почалася, вже бачу машин трошки більше. Вже трошки кричать по лісі грибники. Ну, щоб гриби повилазили. І тоді все буде алілуя. Тут часто буває, тільки виключив камеру, а тут номер два. Але то, то певно польський. Але дуже файний такий грибненький. Ну, щось трошки веселіше. Мій другий білий гриб сьогодні. Такий круглячок. Дуже гарний. Бачу, здається, я бачу гриба. І дуже такий цікавий. Отакий.
Ага, такий бежевий.
Світленький. О.
сто п'ять.
<laughs> І так ясно, що він не старий.
Ого,
Глибоко сидить. З грубою ногою. Ого.
дуже грубий.
Дуже груба нога. Дуже гарний грибочок. Пішли в долину грибів. І от на перших кроках знайшли гриба такого біленького.
Так, я знайшла.
Ой, суперський. О, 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 бачу. Ще одного. Так, ідемо до нього. Він так заховався. Дивіться. Між гілочками. Так, пробую витягнути його. О, є. Є. Супер. Супер, супер. Так, пригоди продовжуються. Так. Ой, якісь вони в мосі і дуже довгі ноги. Але треба перевірити. Зараз розріжемо, подивимося, що там.
Дуже сильний вітер піднявся. Ну, але нема, дощу нема, та й слава Богу. Я тут ходжу, головою кручу на всі боки і накрутив. Видно вам чи не видно? Накрутив два. Один, другий. Два таких брата.
Ось він. Мокренький. В мосі. Зараз є. О, супер. Супер.
Вітер поривами. Нема вітру жарко, є вітер холодно. Він такими поривами. А я побачив гриба, білячка, такого гарненького, з такою ногою міцненькою. І Людмила знайшла. Не знаю, що там щось побачити. Ми паралельно знайшли. Ну, було би, був би такий масовий вихід, як то буває, то ми б вже натовкли так, що нам би вже зовсім смішно не було. Ми б вже кряхтіли під вантажем. А так скромно. Скромно, отак от.
Грибів не густо де-не-де, по одному, по два. І то, як правило, якщо він не зовсім молодий, то нога вже з хробаком. А ще не, нема такого виходу. Але вихід грибників вже є такий. Вже бачу, там, там вже бігають. Народ ожив, чекають, як не як, то вже кінець вересня. Зараз якраз самий піковий час, а грибів нема. Ну, але нічого. Поки, поки я тут ходжу без роботи, я скажу вам коротеньку історію. Цікаву таку, може комусь буде цікаво. Е, жінка написала на днях, що вона кілька місяців тому виявила пухлину в грудях, така, каже, як перепелине яйце в молочній залозі. Е, подзвонила, ми з нею помолилися. Вона стояла в вірі, дивилася проповіді, слухала наші. Також промолювала це все діло. І за якийсь час пухлина повністю зникла. І слава Ісусу! Мені таке подобається. Знаєте, не треба ніяких пігулок, не треба нічого різати, хіміотерапію приймати. Віра твоя, як казав Ісус, спасла тебе. Бачу гігантезного гриба. Здоровенний такий. Може капець. А ми шукаємо такі, які ще не капець. Ось, я помолюся з вами, з тими, хто має потребу в зціленні. Якщо вам подобається божественне зцілення, а не медикаментозне, кладіть руку на місце, яке вас турбує. Тихенько приймайте. Повторювати не потрібно. Святий Господь, хай Твоя зціляюча сила сходить на всіх, хто приймає слова цієї молитви. Хай будуть зруйновані всякі діагнози, пухлини, утворення, вузли в судинах, в лімфатичній системі. Геморой хай щезає. Хай повністю відновлюється слух, зір, перетинки барабанні хай відновлюються. Хай нормалізується тиск, кровопостачання, мігрені хронічні хай припиняються, тахікардія, аритмія хай припиняється, передінфарктний, передінсультний стан хай припиняється в ім'я Ісуса.
І нормалізується робота гормональних всіх залоз. Щитовидна залоза хай зціляється. Підшлункова залоза нехай відновлюється. Хай припиняються приступи жовчокам'яні. І камінці в жовчному хай зникнуть безслідно. Коліна хай зціляються. І всі інші суглоби хай відновлюються. Біль нехай зникає, артрити, артрози хай зникають. Хай нормально працює імунна система. Поламані кістки хай відновлюються. Потрощені, хай збираються докупи, загоюються гарно. Хай зникають всякі симптоми. Глисти, кліщі хай зникають. Якщо у вас якісь легеневі запальні процеси, хай вони припиняться. Хай здохне та інфекція чи вірус. Гепатит хай щезне. Енцефаліт хай щезне. Когось вас турбує місце, де вас вкусив кліщ. Воно почервоніло, погано виглядає. Хай воно загоїться. Хай зникне ця вся інфекція. Всі ці подразнення хай припиняться, хай зціляється тіло, хай припиняється стан депресивний, страх, панічні атаки, хай припиняються всякі розлади психіки, хай припиняються, посттравматичний синдром, тривожність хай забирається геть. Хай сходить Божий мир, хай приходить наповнення Божим Духом, міцністю, радістю, залежність медикаментозна, алкогольна хай припиняється. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Перевіряйте себе, якщо це можливо. Хребет, якщо болів, там чи суглоби перевірте. Зір, слух перевірте. Ну там вже далі тиск, гормональні процеси, це вже з часом перевірите. Але довіряйте Богові, стійте на Слові Божому, читайте новий заповіт, вникайте в те, що для вас зробив Христос. А ми шукаємо далі.
Ось через які завали мені прийшлося переходити. І тут вже не дуже думаєш про гриби, бо дивишся, куди ногу ставити, щоб не впасти. І тут прямо під ногами подарунки за цей перелаз. Ой, супер, супер. Ще один, зараз я до нього доберуся і вам покажу. Ого, супер. Є. Так. Один і два. До речі, дуже молоденький.
Зустрів тут одного нашого глядача. Людмила там щось знайшла два, балакає.
Показую їй гриба. Вона там внизу десь. Молодого гриба. <laughs> Бачу молодого гриба. О, молодий такий гарнючий грибок. Єс. Помолився я за чоловіка, у нього хребет, за того чоловіка, що я зустрів. Хребет у нього хворий, Бехтерева, але по гриби ходить. Тягає. Вже трохи назбирав більше, ніж ми. І пішов ще дозбирувати. А ми, певно, не такі сильні грибники, бо у нас набагато менше на двох. Але нам вистачить. Бачу гриба. Трошки обгризаний, але ніби не дуже. Що ще нам лишилося? Помолився я за цього чоловіка, за його хребет. О, ще одного бачу. Помолився за хребет. І я думаю, це вже м'який. Напевно, що вже йому. Шапка ціла. Подивимося зараз на нього. Я думаю, що зцілення це дуже круто, а спасіння ще крутіше, тому що ми з вами призначені бути вічно на небі. І я думаю, що я там побачу <laughs> не одного з тих, хто дивився наші відео, почув Євангеліє Ісуса Христа і прийняв спасіння. Ну, а хто не хоче, це діло добровільне. В раю будуть тільки добровольці. Бог не заставить вас його любити і йому вірити. Це наш з вами вибір. Перелазили через ялинки.
І побачив.
І моє сонце побачило гриба. Погризений, але білий, грубий, товстий.
Так, погрижений, але живий. <laughs> Не все так.
Ще живий. В камеру.
Що тут є?
Треба роздивитися уважно.
Так, тут
Один,
круглясик.
два.
Так.
Ямку закопали. Ніхто не нервував.
І ще один.
Отак. Оце вони всі були при купці.
О, тут ще
Ще доліпився з боку малий.
наліпився, дивіться, яка родина.
Ну отак. Так, ну от через кілька метрів ще один арбузик малий. О, оце, оце гриб. Бачу здалека. Торчить з-під трави. Дуже такий поважний. Нога десь там глибоко. <laughs> Отакий. Отакий.
В ялинках сховався. В ялиночках.
І дивлюся. Ага, це він. Видно? Видно? Отакий карапуз. Гарнючий, товстенький, свіженький, а тверда без хробаків. Йду потихеньку вгору, Людмила десь трошки правіше. Ну тут така якась територія, що то на всій площі я знайшов цих два старіших, ну цього одного новішого. Але ми рухаємося вгору. І цікаво, що далі буде, тому що синоптики передають на неділю вже сильні дощі, сніг на високих горах, похолодання різке. То я думаю собі, як то воно буде далі. Полізе ще гриб чи ні? Щось так не видно масово. Ну і найголовніше питання для всіх грибників. Буде сезон чи не буде? Це не саме найважливіше питання, тому що гриби не є основа життя. Ну, може для когось, хто професійно їх збирає і за рахунок цього живе. Але основа життя – це віра в Бога і Сина Його Ісуса Христа. І якщо ви ще його не прийняли, то ви можете зробити це вже зараз. Просто разом зі мною скажіть, звертаючись до Нього, скажіть: Ісус, я каюся у всіх своїх гріхах.
Я вірю, що ти Син Божий, і ти помер за мене. І воскрес з мертвих. Алілуя. І я приймаю тебе, Ісус. Ти мій Господь і ти мій Спаситель. Я дякую тобі, що ти мене почув. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Друзі, якщо ви щирим серцем звернулися цією молитвою до Бога, Він вас почув, прийняв і записав ваше ім'я в книгу життя на небесах. Звідти вас вже ніхто ніколи не викреслить. І ми з вами зустрінемося потім в вічності. Читайте новий заповіт, дивіться на Ісуса Христа, беріть у всьому приклад з Нього, робіть те, що Він робив, і ви будете щасливі. А я поки з вами говорив, знайшов гриба. Я колись на цьому місці штук десять знайшов минулого року. Отакий гарний пампушок. Там моя кохана. І ми, ми і гори. Ми собі насолоджуємося краєвидами, творінням Божим, природою, всім тим, що Він для нас створив. Молимося про перемогу, про те, щоб ворог був видалений з наших територій, щоб закінчилася війна і щоб на нашу землю прийшов мир. Ось. Ну і я, поки я балакав, а моя ненаглядна знайшла за три метри від того. <laughs> Дивіться, що вона знайшла. Ух ти! Оце, оце екземпляр. <laughs> Трошки його життя поїло, але це білий карпатський гриб, високогірний. Гриби — це наш хороший спортивний тренер. Вони заставляють нас ганяти по цих схилах. Навіть питання не в тому, скільки ми їх зберемо, а в тому, скільки ми тут калорій залишимо, скільки ми тут чистого гірського повітря вдихнемо, як попрацює наше серце, ноги. І запишемо для вас цікавий фільм. І якщо вас торкнеться Євангелія Ісуса Христа, і ви його приймете і спасетеся, для нас це буде нагорода. Найбільша. Це буде для нас найбільша нагорода. Що завдяки цій праці хтось пізнає любов Божу. Це саме більше чудо. Ну ще раз.
Ще, ще, о, ще, ще є два.
Ще раз як.
Так.
Так.
Це один.
Ага.
А, хороший. Ще один.
Так, є.
Як він заліз. Такі хащі в кущі. Не знаю, як я його витягну. Ого! Ого! Мохові. Довга нога. Супер! Ого, супер. Дуже гарний. Дуже.
Там Людмила знайшла якогось дуже крутого гриба. А я тут такого меншого знайшов. Ух ти! Нога десь там в глибині. О, гарний. Дуже гарний. Щось вона там мойкає.
З другої сторони цього дерева величезного я обійшла. Він заліз. Бачите, куди? Заліз в дупло дерева. О, суперський.
О, такі <laughs> два. І мій один. Вже добре.
Ну, і бачите, як то буває, далеко не треба йти. Треба стояти, крутитись на місці. І вони тут всі родичі попадаються, ростуть разом. Разом веселіше. Ось такий малючок ще гарний по дорозі знайшла. Ціленький, значить, що? Молоді, помаленьку лізуть.
Маленького такого, бідненького знайшов. А моя кохана каже, шукай, шукай. І ви подивіться, що тут. Оце сьогодні гриб дня. З рубчиком.
Як пампушок.
Я навіть сам не хочу його витягувати без тебе. Я хочу, щоб ти до цього долучилася.
Ой.
О, оце гриб. Бачу гриба великого білого. Йду. Виглядає гарно, виглядає. Але який він там всередині. Треба дивитися. Ніби ще дзвенить. Ну, та він взагалі ляля. Покажу своїй коханій.
Бачу білого гриба. Це ще не кінець. Це ще не кінець. Там ще донизу трошки є. Ага. Ага. Білюні знизу. Цілесенький. Нога тверда. Гриб важкий, міцний.
Дуже гарні. Як трошки ходити, їх довго нема, то так сумно вже стає. А потім знаходиш і стає знову радісно. І просто, але вже гарне. Чуєте як? Ой, а це такий круглий. Ти що, який він круглий? <laughs> Як шарик нога. Дуже гарний. Людям потрібні радісні емоції. Це необхідно. Ми створені для того, щоб насолоджуватися життям і радіти.
Зблизька.
<laughs> Так.
Зблизька. Ай, ти що? Оце гриби. Оце гриби.
Круглі такі ніжки, шарики.
Так, білий, білий. У нас сьогодні чотири ока. Чотири ноги, чотири руки. Відповідно, грибів ми знаходимо більше. Дивіться, який. Моя ненаглядно побачила за п'ятнадцять метрів. Крутимося на одному схилі, туди-сюди ходимо. <laughs> Дивіться, що я находив. Не знаю, чи з нього щось буде. Але, але, але. Ну, ще щось там трохи міцність якась є. Зараз ми його розберемо на запчастини. Подивимося, ніби нога міцна. Цікаво. Тільки що чотири малих знайшли. Вже їх навіть не записували. Там десь Людмила. Сьогодні, сьогодні гриби, якщо вже такі старші, то з хробаком. А цей, дивіться, чистенький. Нога від нього. Тут знизу трошки є, я відрізав, зараз ще чуть почищу. А так, все чистеньке.
Йду до нього. Знизу побачила. Так приємно, що можна мати хороший зір і здалека бачити гриби. Супер.
Ну ось ми вже на фінішній прямій. Кілометрів десять одинадцять пройшли, ще, напевно, з півтора. Годин сім ми ходили. Кілограмів вісім, я думаю, назбирали.
Втомлені, але задоволені.
Щасливі. Погода прекрасна. Не знаємо, як далі сезон складеться. Сніг обіцяють. Але маємо сподівання на краще.
Так.
Вам Божих благословінь, миру, радості, любові. І так, і Бог вас хай береже.
Віримо в перемогу.